Добрий день! Запрошую вас на урок української літератури. Пісні літнього циклу, русальні пісні. Щоб налаштуватися на нашу роботу, спробуйте відповісти на ось такі запитання. Що таке фольклор? Хто створював народні пісні? Як ви гадаєте, для яких потреб створювали народні пісні? Як поширювалися ці пісні? Які українські пісні ви знаєте? Сподіваюся, що ви знайшли відповіді на кожне запитання. Минулого уроку ви дізналися, що багато століть наші предки були язичниками. Вони вірили в багатьох богів, а також були переконані, що все в природі має душу. Щоб задобрити богів і здобути їхню прихильність, люди вдавалися до різних дій, обрядів, які супроводжувалися піснями. У різні пори року виконувалися різні календарно-обрядові пісні. Всі календарно-обрядові пісні поділяємо на пісні літнього циклу, зимового циклу та весняного циклу. До зимового циклу належать колядки, щедрівки. До весняного циклу належать гаївки, гайлки, пісні ігри. Ну і нарешті літній цикл. До літнього циклу належать русальні пісні, купальські пісні, жниварські пісні.
Сьогодні ми розпочнемо говорити про пісні саме літнього циклу. Улітку слов'яни відзначали чимало обрядових свят. Радуниця, зелені свята, можливо, ви чули Трійця, свято Івана Купала тощо. Трійцю в Україні вшановують у червні, на 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа. Однак задовго до прийняття християнства наші предки наприкінці травня, на початку червня відзначали Русалії, обрядове свято, пов'язане із зеленими святами, з русальним тижнем. Свято було пов'язане з поклонінням рослинності і душам померлих. Ви здивуєтесь, яке відношення мали русалки і мавки до поклоніння мертвим. Річ у тім, що в старослов'янській мові поняття небіжчик, покійник позначало слово «нав». Потім воно втратило своє первісне значення. Нявками, мавками та русалками почали вважати дітей, які народилися мертвими або померли нехрещеними, а також молодих утоплених дівчат. Русалії супроводжувалися певними обрядами. Люди були переконані, що мавки й русалки в цей час виходили з води та гуляли лісами й полями. Вони могли подбати про людину, уберегти її від хвороби, а поле від стихії. Могли також і зашкодити, затягнути до річки, залоскотати до смерті людину, витоптати, витолочити пашню.
Щоб захиститися від русалок і мавок, при собі треба було носити обереги – чесник або траву полину. Оберегами від злих духів, нечистої сили та різної напасті мали стати і гілки липи, духмяні трави, якими в ці дні прикрашали оселі. Частиною обрядового дійства були русальні пісні. Твори обрядової пісенності з чесними згадками про русалок. Найпоширеніший мотив русальних пісень – величання рослинності, ушановування русалок. Одним із мотивів русальних пісень є їхнє прохання до дівчат і жінок дати сорочку. Сорочка була ніби символом тіла, якого не мали безтілесні душі русалок. Тому жінки вивішували на деревах і кущах шматки полотна, намітки, а дівчата – вінки. А ще в русальних піснях співали про те, як русалка зустрічалася в полі чи в лісі з дівчиною, загадувала їй загадки і лоскотала до смерті. Мова русальних пісень щира, проста і безпосередня. Русальний тиждень святкували з понеділка по четвер, і завершувався він проводами русалок. У деяких місцевостях дівчину одягали в білу сорочку, розплітали їй коси, прикрашали голову вінком і водили з піснями по селу. Вірили, що після цього русалки ніби йшли з рік і озер у ліси.
Ну а тепер відпочинемо і проведемо зарядку для наших очей.
Сподіваюсь, ви відпочили. Тож продовжимо.
Перейдемо все ж таки до самих пісень. Перша пісня, з якою ми познайомимось, має назву «Уржі на межі». У ржі на межі, на кривій березі, там сиділа русалка. Просила русалка у дівочок сорочки. Ви, дівочки, подружки, да дайте мені сорочки, хоча худенькою, да аби біленькою, хоч не біленькою, да тоненькою. Запишемо паспорт нашої пісні. Отож, за жанром це русальна пісня. Тема: зображення русалки, яка, сидячи на кривій березі, звернулася до дівчат з проханням, щоб ті дали їй сорочку. Ідея: віра людей у всі потаємні міфічні сили, вміння контактувати з ними. Основна думка: єдність людини з міфічним світом. Не забуваємо про художні засоби, епітети, кривій березі, сорочку худенькою, біленькою, тоненькою, постійні епітети, сорочку білою.
Наступна пісня «Ой, біжить, біжить мала дівчина». Ой, біжить, біжить мала дівчина, а за нею да русалочка. Та послухай мене, красна панночко, загадаю тобі три загадочки. Як угадаєш, до батька пущу, не вгадаєш, до себе візьму. Ой, що росте без кореня, а що біжить без повода, а що цвіте да без цвіту? Камінь росте без кореня, вода біжить без повода, папороть цвіте без цвіту. Панночка загадочок не вгадала, русалочка панночку залоскотала. Жанр. За жанром, як і попередня пісня, належить до русальних пісень. Тема: відображення русалки, яка, наздогнавши малу дівчину, запропонувала їй відгадати три загадки. Ідея: возвеличити з одного боку мудрість русалки, а з іншого засудити її прагнення хитрістю заволодіти людською дитиною. Основна думка: намагання русалки заволодіти малою дівчиною шляхом надання відповіді на загадки, яка дитина не відгадала б, зважаючи на свій вік. Художні засоби: епітети, мала дівчина, красна панночко, постійні епітети, красна панночко. Проведу я русалочки до бору. Проведу я русалочки до бору, сама вернуся додому. Проводили русалочки, проводили, щоб до нас вже русалочки не ходили. Да нашого житечко не ламали, да наших дівочок не лоскотали. Бо наше житечко в колосочку, а наші дівочки у віночку.
Ну і знову запишемо паспорт твору. Жанр русальна пісня. Тема: зображення проводів русалочок до бору, щоб вони не завадили людям будь-якої шкоди. Ідея: намагання людей позбавитися русалок. Основна думка: достаток, благополуччя людей залежить від уникнення стосунків з русалками. Теорія літератури. Ви, мабуть, побачили, що у багатьох піснях на початку віршових рядків йде повторення звуків, а то і слів. Ось таке явище в літературі називають єдинопочатком або анафорою. Також можна побачити і повторення якогось рядка або низки рядків у кінці строфи. Таке явище називають рефрен. Отож, анафора або єдинопочаток – це повторення звуків словосполучень на початку віршових рядків, а рефрен – це повторення якогось рядка або низки рядків у кінці строфи. З русальних пісень випишіть приклади анафори та рефрена. Зразки анафори. Хоч худенької, хоч не біленької. Ой, біжить, біжить мала дівчина. А що біжить? А що цвіте? До нашого житечка, до наших дівочок. Зразки рефрена. Просила русалка у дівочок сорочки. Да дайте мені сорочки. Без кореня, без поводу, без цвіту. Повторюється двічі.
Русалочки проводили, русалочки не ходили. Про кого ми сьогодні з вами прочитали пісні? Якими ви уявляли раніше русалок та мавок? Розгляньте малюнок та скажіть, чи підтвердилися ваші фантазії? Як можна задобрити русалок? Знайдіть у текстах ці місця та зачитайте їх ще раз. Як ви гадаєте, для чого в текстах використані пестливі слова? Художня своєрідність русальних пісень і місце їх в обрядах. Заповніть, будь ласка, цю таблицю, відповівши на наступні запитання. У який час виконують русальні пісні? Який мотив русальних пісень? Яка мова русальних пісень? Ну, а тепер трішки пограємо. Гра так чи ні? Русальні пісні належать до літнього циклу. Так. Ні. Обрядовими називають пісні, які виконувались під час певних обрядів. Так. Ні. Русальні пісні виконувались під час зелених свят. Так. Ні. У русальних піснях ніколи не буває загадок. Так. Ні. Анафора – це єдиний початок, коли рядки починаються однаково. Так. Ні. Перевірмо.
Чи такі у вас були відповіді? Наш урок закінчується. Опишіть одним реченням. Сьогодні я дізнався або дізналася про. На уроці я навчився або навчилася. Мені було важко. Мені було незрозуміло. Я б хотів дізнатися, чому мене здивувало. Тепер я знаю, що. Молодці! Ну і нарешті домашнє завдання. Одну з русальних пісень, яка вам сподобалась, вивчити на пам'ять. Можна підготувати малюнок до однієї з русальних пісень. Дайте відповіді на питання, які розміщені в підручнику. Дякую за вашу роботу і до побачення!